Доброго дня усім! Вітаємо вас на нашому каналі, і сьогодні ми розглянемо слова-зв'язки у французькій мові. Їх буде 10, і насправді вони є дуже важливими для побудови речень. Перше слово heureusement. Heureusement означає на щастя. Heureusement, la plupart des étudiants sont assidus. На щастя, більшість студентів є старанними. Друге слово malheureusement, яке означає на жаль. Malheureusement, il a perdu mon amitié. На жаль, він втратив мою дружбу. Повторимо ці два слова ще раз. Heureusement. Malheureusement. Чудово, рухаємось далі. Третє слово parce que. Parce que. Тому що. Pourquoi tremblez-vous? Parce que j'ai froid. Чому ви тремтите? Тому що мені холодно. Comme. Так як. Comme il fait très chaud aujourd'hui, nous allons nous baigner. Так як сьогодні дуже спекотно, ми збираємось купатись. Якщо ви бажаєте дізнатись більше та вдосконалити свою французьку, ми запрошуємо вас на онлайн-курс «Французька мова для початківців». У цьому курсі ми пропрацьовуємо вимову, тобто розглядаємо основні моменти, які стосуються французької фонетики. Також ми обговорюємо розмовні фрази, які стануть вам в нагоді при щоденному спілкуванні. І, звісно, ми пропрацьовуємо лексику та граматику, яка знадобиться вам на початковому етапі. Щоб долучитися до курсу, напишіть мені в директ. Посилання я залишу в описі під відео, а також у прикріпленому коментарі. À cause de. Через. J'ai oublié les billets à cause de toi. Я забув білети через тебе. À cause de. Grâce à. Завдяки. J'ai acheté cette maison grâce à vous. Я купив цей будинок завдяки вам. Grâce à. C'est pourquoi. Тому. Elle n'a pas encore touché le salaire. C'est pourquoi elle n'a pas d'argent. Вона ще не отримала зарплату, тому в неї немає грошей.
C'est pourquoi. Восьме слово alors, яке означає тоді. Il n'y avait pas de croissant. Alors, il a acheté 5 pains au chocolat. Не було круасанів, тому або тоді він купив 5 булочок із шоколадом. En revanche – натомість. On a travaillé tout le week-end. En revanche, nos efforts n'étaient pas vains. Ми працювали всі вихідні, натомість наші зусилля не були марними. En revanche. Au lieu de. Замість. Au lieu de faire le ménage, elle a regardé une nouvelle série. Замість того, щоб прибирати або ж виконувати роботу по дому, вона дивилась новий серіал. Au lieu de. Merci! Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Також запрошуємо вас на онлайн-заняття у нашу школу, які є різних форматів. Це можуть бути індивідуальні, парні або ж заняття у міні-групі. Merci et à bientôt!